За повідомленням Генерального штабу З С У, на Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Лимана, Ямполя, Сіверська, Спірного та Роздолівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невське, Білогорівка Луганської області та Торське, Верхньокам'янське, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах північно-західніше Оріхово-Василівки, південніше Іванівського та західніше Кліщіївки. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Диліївки та Предтечиного Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад десять населених пунктів. Серед них Кліщіївка, Часів Яр, Нью-Йорк Донецької області. Авдіївський напрямок. Тут під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Первомайського. Противник завдав авіаційних ударів біля Новокалинового, Авдіївки та Невельського. Водночас здійснив артилерійські обстріли понад десяти населених пунктів, в тому числі під ворожим вогнем опинилися Авдіївка, Ласточкине, Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Красногорівки та Мар'їнки. Ворог обстріляв понад десять населених пунктів, серед них Красногорівка, Мар'їнка, Побєда, Георгіївка, Максимільянівка Донецької області. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Рівнополя Донецької області. Здійснив обстріли понад десяти населених пунктів, в тому числі постраждали Парасковіївка, Новомихайлівка, Вугледар, Благодатне Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Артилерійських обстрілів зазнали понад тридцять п'ять населених пунктів. Серед них Новодарівка, Левадне, Степове Запорізької області, Бургунка, Дніпровське, Станіслав Херсонської області та місто Херсон.